Доброго дня усім! А чи знаєте ви, що таке біохакінг? Чи задумувались ви про те, чи можна відмінити процеси старіння? Біохакінг – це міф чи реальність? Саме на ці питання ми спробуємо дати відповіді у нинішньому відео. Якщо вам подобається відео, не забудьте поставити лайки. Ось же по порядку. Біохакінг вже зовсім не є новим поняттям. Все більше навіть немолодих людей, особливо людей середнього віку, захоплюються цим явищем та намагаються змінити своє тіло та розум. Люди, які називають себе біохакерами, вже роками намагаються оптимізувати свою фізіологію та підкорити тіло власним бажанням. Серед обіцяних результатів біохакінгу – покращення імунітету, продуктивності та тривалості життя. Якими ж способами можна цього досягти? Давайте з вами розглянемо. Отже, біохакінг прийшов у наше життя не зовсім давно, але набуває все дедалі, дедалі більшої популярності. І це дуже важливо. Адже зараз люди намагаються змінити свою якість життя, покращити свій загальний стан. Що таке біохакінг? Біохакінг став хайповою темою приблизно у 2005 році, коли досягнення молекулярної біології та генетики почали вже використовувати для розв'язання питань старих, як саме людство. Формуються вони по-різному, але зводяться до одного. Як зберегти молодість? Як отримати 100% здоров'я? Як досягти безсмертя? Як розвинути свої надздібності? Відповіді з давніх часів шукали всі, від давніх даосів до алхіміків. І вже з початку ХХ століття з накопиченням знань систематизувалися і дозволило підійти вже до готових рішень. І саме ці рішення об'єднує така течія, як біохакінг, яка означає те, що можна хакнути своє здоров'я. Біохакери – це досить еклектична спільнота, адже усі адепти біохакінгу ставлять перед собою дуже різні цілі. Та усіх їх об'єднує одне – це жага до знань, обмін інформацією між собою та науковою спільнотою, використання новітніх розробок і застосування гаджетів. Біохакери дистанціонуються від організованої науки і водночас виступають за доступність та відкритість біотехнологічних методик.
Одна із цілей біохакінгу – це системний керований підхід до питань здоров'я, тривалості життя та природних здібностей людини. Тут треба додати, що цей підхід має бути суто індивідуальним, враховувати особливості конкретного організму, так би мовити, характеристики її базової моделі на момент старту експериментів. Тобто біохакінг все дедалі стає ближче для простих людей. Мета і засоби біохакінгу сьогодні – злам організму. Відбувається у декількох напрямках. Біохакери обирають один або всі зразу, в залежності від поставлених перед собою цілей. Фізичне та емоційне здоров'я, когнітивна продуктивність, посилення або виявлення прихованих здібностей і талантів. Людина намагається заглибитися в себе, запитати себе, а що я хочу отримати від свого організму. Щоб хакнути природні процеси старіння, біохакери використовують такий комплекс дій. Індивідуальна програма дозованих аеробних та силових фізичних навантажень та дієта. Найчастіше зустрічаються варіанти кето-дієт або на основі вегетаріанського меню та детоксикації організму. Оскільки людина не може забезпечити собі щоденне існування з ідеально збалансованих умовах, організм накопичує те, що називають токсинами. Вони блокують надходження корисних речовин до потрібних органів. Біохакери вважають, що регулярна детоксикація і дренаж, лімфодренаж людського організму обов'язкова для будь-якої методики збереження молодості тіла чи розуму. Біохакери велику увагу приділяють також збереження молодості розуму. Гігієна сну. Увага приділяється оптимальній температурі та вологості приміщення, насиченості повітрям киснем тощо. Гігієна оточення. Сюди входить мінімізація слухових і зорових подразників, таких як яскрава реклама, надмірний шум у місті, а також відмова від спілкування з неприємними людьми. Прийом фармпрепаратів для нормалізації емоційного фону. Прийом фармпрепаратів та харчових добавок – це підбір та дозування, що визначається індивідуально після ретельного вивчення особливостей і потенціальних можливостей організму. Особливо враховують побічну дію препарату, оскільки ризик нашкодити організму може звести на нівець всю користь. Широко також застосовують гомеопатичні та фітозасоби.
Для когнітивної продуктивності використовують правильний режим роботи та відпочинку, також гігієну та розвиток сприйняття, медитацію. Дуже багато уваги приділяють розслабленню розуму, щоб зняти стрес та тривожність. В результаті такого очищення виникає народження нових ідей, нових підходів та креативних рішень. А як же суперздібності, запитаєте ви? Тут існує два принципово різні радикальні шляхи. Обидва у стилі герої Марвел. Перший – це використання різноманітних біотехнологій. Це досить широкий напрямок, в якому кваліфіковані фахівці експериментують з людським геномом в аматорських умовах та поза системою. Другий – це шлях кіборга. Мовиться про інтеграцію в людський організм різних девайсів, які реально змінюють можливості людини. Біохакери – дилетанти, практикують менш радикальні засоби розкриття прихованих здібностей. З найбільш цікавих – це малювати, стоячи на голові, або качати мозок, рухаючи вухами. Дехто вдається і до інших цікавих методик, наприклад, навчання японських ніндзя, які за легендами володіли надприродними здібностями. Виникає питання, чи буде набирати популярності біохакінг? Незважаючи на революційні експерименти, біохакінг, безперечно, може позитивно вплинути на побутову культуру людства загалом. Увага до свого здоров'я, зростання інформованості, індивідуальний підхід до організму – все це може докорінно змінити терміни тривалості життя, ну і, звичайно, я так думаю, і якість життя людини. Варто зазначити, що деколи біохакінг і здоровий спосіб життя можуть означати зовсім різні речі. А небезпечні експерименти, особливо без нагляду фахівців, можуть швидше підірвати здоров'я, ніж зробити людину знову молодою і з нуля талановитою. Проте, якщо сприймати організм як цілісну систему з процесами, які починаються і закінчуються на рівні клітини, можна з упевненістю прогнозувати, що індивідуальний підхід до здоров'я людини та розуму буде значно наближить нас до активного довголіття і надовго збереже когнітивні функції. А там, звичайно, можна вже й до вічної молодості добиратися. Тобто біохакінг – це дуже цікава течія, яка має широкі розгалуження і різні підходи. Дякую вам за увагу. До зустрічі!